Бажаю міцного сонячного Донбасу. Я начальник групи психологічного супроводу та відновлення десятої гірсько-штурмової бригади Давид.
Розкажи, будь ласка, про свою роль у війську.
Ну, взагалі, я, як і будь-який психолог в будь-якій військовій частині Збройних сил України, це людина, яка перша зустрічає новоприбулий особовий склад, знайомиться, вивчає, ідентифікує, розподіляє за моральними діловими якостями військовослужбовця. Також здійснюється повсякденний супровід. В бойових умовах психолог – це та людина, яка забезпечує готовність особового складу до виконання завдань за призначенням. Ну і в разі потреби, проблемних якихось питань, вирішуємо це разом з медиками нашої військової частини.
Розкажи, з якими найбільш поширеними проблемами стикаються солдати в умовах бойових.
В бойових умовах до найпоширеніших проблемних питань можна віднести готовність до військової служби, тому що багато військовослужбовців приходять або без досвіду строкової військової служби, або ця ж строкова військова служба не підготовлювала їх до тих бойових умов, до тої бойової реальності, яка тут. Тому що, власне, доволі важко. Є методики, можна використовувати там і, зокрема, смугу психологічних перешкод, але якби ти гарно не тренувався на полігоні, перший бойовий вихід – це бойове хрещення, і саме подолання страху, боротьба з самим собою, боротьба за тою мавпою, яка або біжить, або б'є, це, мабуть, найважливіша, найважливіший напрямок нашої роботи. Плюс варто зазначити, що є моменти також і сімейні, тому що ми все одно залишили рідних і близьких, які вдома, які за нас дуже сильно переживають. І співвідношення цивільний-військовий, їхнє спілкування теж може бути проблематичним. Ну і кожен з нас особистість, індивідуальність, відповідно, можливо, хтось чашку не помив з побратимів, хтось, можливо, сказав недоречний анекдот. Це також про взаємовідносини між людьми, тому що армія – це все одно дуже великий колектив. Навіть якщо ви знаходитеся в зоні бойових дій, перебуваєте постійно під обстрілами, перебуваєте в постійній максимальній бойовій готовності, все одно якісь моменти життя, вони трапляються разом з вами, і ці проблеми треба вирішувати.
Як ти вимірюєш ефективність своєї роботи?
Ефективність моєї роботи вимірює особовий склад десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
І як він його вимірює?
Треба спитатися у війська. Я думаю, що якщо тебе зустрічають з посмішкою десь там в одинадцять годин ночі за триста п'ятдесят метрів до противника і питають, що ви тут робите, то я думаю, що все ж таки хлопці раді нас бачити і раді поспілкуватися.
Чи можеш поділитися історією успіху, коли вам вдалося допомогти солдату справитись з його проблемами?
Ну, насправді випадків таких доволі багато, і ну, треба насправді десь нотувати чисто для себе. Ну, мабуть, те, що згадується в першу чергу, був хлопчинка, доволі молодий, дві тисячі четвертого року. Він служив в одному з наших гірсько-штурмових батальйонів, і на його позицію, в зону його відповідальності, виїхав танк. Військовослужбовець взяв до руки ер пе ге сім, але так і не зміг вистрілити, тому що впав в ступор. Відповідно, він перебував в цьому стані близько години, і тоді доводилося працювати доволі, доволі тривалий час, тому що, на жаль, психолог не є, на, не є в кожній роті, це батальйонний рівень або бригадний. Відповідно, першу психологічну допомогу мають надавати твої побратими. І, відповідно, не завжди ця оперативна обстановка дозволяє тобі це здійснити. Як наслідок, психологічна допомога надається пізніше, що, в свою чергу, ну, призведе до того, що доведеться довше працювати з цією людиною, застосовувати більшу кількість терапій і намагатися вивести людину, ну, людину з стану стресу, тому що будь-який психоемоційний стан, особливо якщо він негативний, який загострюється, зокрема, і бойовими умовами, призводить до того, що ми можемо отримати динамічні зміни в психіці. А для молодого хлопчини це непоправимо. Потрібно ще потім повертатися до цивільного життя, жити життям наповну і, відповідно, докладати максимум зусиль, щоб хлопці, які покалічені війною, які переживали якийсь кризовий момент, його до кінця пропрацювали, і в цивільному житті вони відчували себе повноцінною частиною соціуму. Основне от взагалі завдання нас, як психологів, це зробити усе для того, щоб коли ми одягнемо всі цивільну форму одягу, ми стали частиною соціуму і не стали оцим таке, знаєш, кліше, що та, він колишній військовий, він маргінал або ще хтось. Тому що ми вчорашні теж цивільні, кожен за покликом серця прийшов і доєднався до лав Збройних сил України. Хтось після чотирнадцятого року, хтось кадровий, хтось доєднався в двадцять другому під час повномасштабного вторгнення. Але так чи інакше ми боремося за нашу рідну Україну, ми боремося за наших рідних і близьких. І основне, щоб потім ми Ми однозначно змінимося, це сто відсотків. У нас буде зовсім інший погляд на життя, але головне, аби цей погляд не травмував наших близьких і рідних.
Які виникають труднощі в роботі з тільки но мобілізованими людьми?
Ну, варто зазначити, що сугубо я так ділю по категоріях. Це військовослужбовці, які там прийшли в двадцять другому році, там до середини двадцять третього року, і військовослужбовці, які приходять зараз. Тоді військовослужбовці були вмотивовані, вони не висловлювали жодні заперечення, не скаржилися ні на стан здоров'я, ні на свою психологічну готовність до виконання завдань за призначенням. Це були справжні патріоти, і вони досі залишаються в війську, проте через високу інтенсивність бойових дій, через те, що лінія фронту сягає тисячу кілометрів, ця категорія хлопців, вона вже трішки, трішки стомилася. І дійсно потрібна ротація, дійсно треба відпочинок, перепочинок для того, аби знову повернутися в стрій і довершити те, над чим, до чого ми, власне, йдемо, а ми йдемо до великої перемоги, тому що ми не маємо жодного морального права залишити цю війну нашим наступним поколінням. Я не хочу особисто, щоб мої там майбутні діти знали, що таке СПшка, двісті, триста, позиція, що таке евакуація і тому подібне.
Взагалі до війни можливо адаптуватись?
Ні, війна завжди буде новою, кожен день, кожен захід на позицію, він буде абсолютно відрізнятися від того, як ви заходили на позицію вчора. Просто ти або приймаєш правила гри і починаєш, власне, адаптовуватися, або ж адаптація не відбувається, і тоді починається проблема.
Що можна порадити цивільним, які в роздумах, чи йти до війська, чи все ж таки далі ухилятись? Як перебороти свій страх?
Хлопці, долайте свій страх, переступайте оцей крок великий робіть і доєднуйтеся до лав Збройних сил. Тому що це не клич, це не потреба, це вимога часу. Так чи інакше, не ми з вами призвели е, це все до війни, але нам з вами брати відповідальність і воювати, воювати до перемоги. Тому що наші предки, наші діди, прадіди, вони боролися. І боролися за цей край, вони боролися за нашу незалежну Україну. І, повірте, вони, сидячи в Волинських лісах, в Карпатських горах, десь на Слобожанщині або де-інде, вони, мабуть, би були би дуже сильно раді, що Україна відбулася як незалежна держава. І ми, як з вами покоління, те, яке є, байдуже, чи тобі двадцять років, чи тобі п'ятдесят вісім, ми відповідальні перед нашими предками і відповідальні перед нашим майбутнім поколінням за те, аби вберегти, зберегти і відновити незалежну, сильну Україну. Тому Війна стосується кожного і вона є дотична до кожного. Зрозуміло, що десь в мирних цивільних містах, умовно мирних, тому що ракети літають всюди, відчуття небезпеки набагато менше. Але повірте, якщо фронт прийде до вас додому, ви не встигнете сховатися і не встигнете доєднатися до лав Збройних сил. А попасти під окупацію, як попали під окупацію десятки тисяч наших співгромадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях, є проблемою для кожного з нас. Тому е- кожен потрібен тут, у війську, зі своїми вміннями та навичками. Якщо ти маєш погане здоров'я, але ти гарно почуваєш себе в документообігу, у нас є необхідність саме в тобі, як в діловоді. Якщо ти хороший айтішник, нам треба ці прекрасні знавці, які допомагатимуть і наближатимуть нас до перемоги. Якщо ти фахівець в силі логістики, ми теж будемо чекати. Тобто армія взагалі це як маленька держава, вона потребує всіх і кожного. Коли ми усвідомимо, що ця війна глобальна і що вона стосується кожного громадянина України, тоді ми переможемо.
Дивись, війна – це в більшості негатив, тому таке питання: чи може війна розкрити людину з кращої сторони і який позитив можна знайти під час проходження служби?
Ну, війна показує насправді справжнє єство людини. Тобто саме тут, перед обличчям смерті, будучи на адреналіні, ти показуєш і демонструєш свій характер, своє справжнє я. Відповідно, десь, можливо, в житті ми зробили щось не так, або сумнівалися, або були в собі невпевненими. Будучи тут, перед викликом долі, ти усвідомлюєш, що тільки ти несеш за себе відповідальність і тільки ти можеш щось змінити. Тому е, війна – це переосмислення, війна – це філософія, війна – це усвідомлення, е, війна – це переоцінка, війна – це новий погляд на життя. І ми ніколи не будемо такими, як були раніше до цього. Е, ми здобудемо, ну, на жаль, важливі навички на полі бою, які, я впевнений, що пригодяться в мирному цивільному житті, коли ми зрозуміємо, що за своє щастя треба боротися.
Чому все ж таки варто мобілізуватися?
Тому що потрібно таки кинути жереб і перейти Рубікон. Війна глобальна, війна стосується кожного з нас, і це війна за виживання. Або перемога, або окупація. Іншого варіанту у нас просто немає.
Як себе морально підготувати до служби в Збройних силах?
Прочитати книжку під назвою «Статут Збройних сил України», усвідомити, що... <laughs> Я жартую. Ну це хороше... Ну як це підготувати? Ти це підготуєш, ти ніяк не підготуєш себе для служби в армії.
Серйозно?
Ну, а як ти можеш себе підготувати? Ну, поїхав на полігон, постріляв, бла-бла-бла. А коли ти, типу, стріляєш не з юарки чистої, а з калаша, який перед тим в болоті валявся. Знаєш що, можна сказати, типу, що...
Просто кажи.
Да, налаштувати. Я вважаю, що е, щоб бути готовим до армії, е, треба просто прийти в армію. Тут всьому навчать, все покажуть, все доведуть. Просто потрібно прийти. Можна знайти тисячу одну причину, чому я ще досі не готовий, тому що я на вісімсот метрів попадаю не в десятку, а в вісьмірку, і тому я ще не професійний військовий. Але насправді Збройні Сили України – це місце, де тебе навчуть усьому необхідному. Тому що, на відміну від чмобіків, ми цінуємо кожного військовослужбовця, тому що це представник українського народу, який бореться за своє власне майбутнє. Це люди з великої літери, це люди, які чогось досягли в своєму житті. Це люди, які збудували своє сьогодення, вони мають сім'ю, вони мають дітей, вони мають що захищати. І тому жодних проблем з цим немає. Потрібно просто захищати своє.
Все, Давид, дякую тобі велике за інтерв'ю.
Приїжджайте.